Про головні події двадцять другого грудня. Незабаром в українському небі з'являться довгоочікувані винищувачі F шістнадцять, а в Росії навпаки залишились без трьох винищувачів Су тридцять чотири, які відмінусували Зе Ес У. Докладніше далі. Окупанти продовжують тероризувати столицю. Цього разу Києву довелося пережити нічну атаку шахедів. Найбільше постраждав багатоповерховий житловий будинок у Солом'янському районі. Також російський дрон влучив у недобудований приватний будинок у Голосіївському районі. На щастя, обійшлося без загиблих. Але наші захисники швидко відповіли на південному напрямку. У п'ятницю двадцять другого грудня Збройні сили України збили одразу три російські винищувачі Су тридцять чотири. У тунелі аварійного перегону між станціями столичного метро Либідська та Деміївська, які були екстрено закриті на ремонт через раптове підтоплення, почали встановлювати тимчасові підпірки. Ця конструкція має підтримувати склепіння тунелю та запобігти його можливому обвалу. Незабаром в українському небі з'являться довгоочікувані F шістнадцять. Перша партія американських винищувачів четвертого покоління складатиметься із вісімнадцяти залізних птахів, які надасть Україні уряд Нідерландів. F шістнадцять відрізняє висока маневреність, швидкість та універсальність. Як стверджує видання Wall Street Journal, ватажка Пе Ве Ка «Вагнер» Євгена Пригожина таки було вбито. А відповідальним за його ліквідацію став директор Еф Ес Бе та голова Радбезу Росії Микола Патрушев. Коли Пригожин почав заколот, Патрушев побачив у цьому можливість назавжди позбавитися голови Че Ве Ка. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.